Доброго вечора, шанувальники баскетболу. Вітаємо вас в Федерації баскетболу України. Сьогодні ми проводимо жеребкування Кубку України серед жіночих та чоловічих команд. Отже, хочу представити нашу команду, котра сьогодні буде жеребкувати. Це Бойко Роман, директор Суперліги. Я, Гаврило Олександр, директор департаменту організації та проведення змагань. І сьогодні нам допомагає Даніїл Шепель. Він юний баскетболіст місцевої команди «Маяк Оболонь». Отже, передаю слово Роману і розпочинаємо жеребкування.
Так, всім привіт. Як же сказав Сашко, нам сьогодні допомагає Даня. Власне, він буде безпосередньо міксувати кульки, діставати. Ми будемо цю всю історію коментувати, озвучувати. Ну і ви будете мати змогу побачити це відповідно в титрах на ваших екранах. Розпочинаємо ми з дівчат, не будемо змушувати їх чекати. Цього року в нас буде формат кубку, передбачає дві групи, перша та друга. За рішенням Департаменту організації та проведення змагань ФБУ два міста приймають жіночий кубок – це Рівне та Київ. Перш за все, ми зараз проміксуємо, в якому порядку визначимо місто групу 1, хто очолить і хто групу 2 очолить. Ось в цій колбі два міста. І, Даня, прошу, приступаємо.
Так. Нагадаю, що Київ — це у нас команда Київ-Баскет, та, що приймає.
Так.
Бо у нас дві команди Київ.
БК Рівне.
БК Рівне. Це група 1.
Отже, група 1, і в нас одразу господар Рівне. І відповідно, діставайте, відповідна група 2 — це в нас господар Київ-Баскет.
БК Київ.
Так. Діставай, показуй.
Київ.
Нагадаємо, що в нас дві київські команди.
Баскет.
Це Київ-Баскет і Будівельник. Отже, приймати буде Київ-Баскет.
Так, і тепер приступаємо до жеребкування та визначення суперників команд Рівне та Київбаскет. І давай, міксуй так добряче. Зараз ми дізнаємось суперника БК Рівне.
Будівельник.
Суперник команди баскетбольного клубу Рівне ШВСМ ОСДЮСОР є команда БК Будівельник, місто Київ.
Так. Так, тепер суперник Київбаскет. Міксуємо.
БК Франківський КНУВС.
Так, це Франківськ 2, інша команда номер 2 з міста Франківськ.
Франківськ 2. Судячи з усього.
Називається вона БК Франківськ КНУВС ДЮСШ ОС ДЮСШ 2.
Так, і повертаємось до першої групи. Зараз дізнаємось третього учасника.
БК Франківське Прикарпаття.
Це франківська перша команда, да.
Франківськ 1.
Франківськ 1. Вони у нас їдуть у місто Рівне.
Так, ну і дістаємо третю команду до другої групи.
Інтерхім СДЮСШ ім'я Літвака.
Показую.
Це команда з Одеси. Вона в нас буде грати в місті Києві в групі номер 2.
О, таким чином у нас визначені дві групи першого етапу Кубку серед жіночих команд. Перша група — це зустрінуться Рівне, Будівельник та Франківськ 1. І група 2, яка очолює, ну, господар Баблу Київбаскет. Там зіграють між собою Київ, Франківськ 2 та, відповідно, Інтерхім. Так, у нас по жінкам.
Отже, да, дякуємо за жеребкування жіночого Кубку України. А зараз залишаю Романа з Даніїлом для жеребкування чоловічого Кубку України. Отже, удачі.
Дякую, дякую. Так.
Отже, чоловічий кубок. В цьогорічному розіграші приймають участь 12 команд. Це 10 команд Суперліги, це Говерла, Старий Луцьк, Рівне, Київбаскет, Черкаські Мавпи, Дніпро, Запоріжжя, Харківські Соколи та Миколаїв. Їм компанію складають представники вищої ліги Дідібао та представник першої ліги, відповідно, це Чайка ВМСУ. Як і минулого сезону, клуби подали свої арени, свої міста для проведення баблів. Всього в нас буде формат передбачати три групи на першому етапі. Від клубів у нас бажання виявили 6 міст. Ми зараз з Данією їх визначимо, знову ж таки, шляхом жеребкування. І потім до кошика з клубами додамо решту 6 команд і вже будемо знати пари. Отже, це міста, 6 кульок. От, я їх висипаю. І ми починаємо. Міксуй, Даня, показуй нам. Зараз ми дізнаємось три міста.
І перше місце.
Вони позначені назвами клубів. Давай нам кажи команду.
БК Дніпро.
І це БК Дніпро. Так, дякую. Далі продовжуємо.
Друге місце це
Угу.
БК Прикарпаття Говерла.
І це Івано-Франківськ. Так. І третє місто.
Третє місце
І що це в нас?
БК Київбаскет.
І це київський Київбаскет. Таким чином, ми маємо три міста на першому етапі: Дніпро, Івано-Франківськ та Київ. Тепер ми, як залишай, як я і анонсував, ми досипаємо решту клубів-учасників жеребкування. І зараз визначаємо суперників і вертаємося до Дніпровської групи і дістаємо суперника Дніпра. Прошу.
І суперник Дніпра це
Да, кого ти туди відправиш?
БК Чайка ВМЦУ.
Це одеська команда, представник першої ліги. Їде до Дніпра. Так, дякую. Далі. Івано-Франківськ і Говерла приймає.
Так. БК Черкаські Мавпи.
І це черкаські мавпи. Їдуть в Івано-Франківськ, і перша гра Прикарпаття Говерла Мавпи. Київбаскет. Давай дізнаємось.
Так, Київ Баскет це цікаво.
Угу.
БК Дідібао.
Діді Бао, представник вищої ліги, зіграє в перший ігровий день проти БК Київбаскет. Дякую. Так, і ми повертаємося до міста Дніпра. І зараз дізнаємось першу команду, третього учасника цього баблу. Прошу.
Третій учасник це
Хто їм складе компанію?
БК Рівне.
І це БК Рівне. Дякую. Далі ми йдемо до франківської групи. Так, діставай.
Франківськ. МБК Ніко Баскет.
Це миколаївська команда. І складе компанію Говерлі та Мавпам. Так, далі ми визначаємось третього учасника київської групи. Прошу.
Знову Київ Баскет. Це БК Кривбас.
Так. Криворізька команда. Так, і продовжуємо жеребкування. Вертаємось на початок до Дніпра. І це останній учасник баблу в місті Дніпрі. І це в нас.
БК Старий Луцьк.
І це Старий Луцьк. Суперник БК Рівне, до речі. Перший ігровий день. Івано-Франківськ. Суперник Ніка Баскета.
БК Запоріжжя.
Запорізька команда зіграє з Миколаївським Ніка Баскетом Івано-Франківську. І останній учасник, діставай одразу, да, нам показуй. Це суперник БК Кривбас в місті Києві. Це у нас.
БК. Ага, БК Харківський Сокол.
Так. І це Харківські Соколи. Дякую. Так, і по результатам жеребкування, що, Даня, ми з тобою не жеребали. Значить, у нас три міста: це Дніпро, Івано-Франківськ та Київ. Пари сформовані в Дніпрі. Це Дніпро, Чайка ВМСУ, БК Рівне, БК Старий Луцьк. Прикарпатська Говерла приймає в Івано-Франківську Черкаські Мавпи і паралельно грає Миколаївський Нікобаскет та БК Запоріжжя. І остання група — це Київ, Київбаскет, Діді Бао приймає, а Криворіжський Кривбас грає проти Харківських Соколів. Звертаю увагу, що базовими датами в нас це є 12-14 грудня, тобто вже незабаром, а тому дякую всім за увагу і до зустрічі на паркеті. Дякую.